Найкращий спосіб прославити Бога – це повне мовчання, зберігаючи нашу вдячність і благоговіння глибоко в серці. Однак, Святе Письмо багаторазово закликає нас висловлювати нашу хвалу вголос, роблячи наше поклоніння чутним. Псалом 150:6 говорить: «Все, що дихає, хай Господа хвалить. Алілуя!» Цей вірш нагадує нам, що Бог бажає, щоб усі живі істоти використовували своє дихання для прославлення Його. Поклоніння – це не лише тихий внутрішній акт, але й яскраве, голосне проголошення Божої слави. Коли ми прославляємо Бога вголос, це не тільки зміцнює нашу власну віру, але й надихає оточуючих. Звук хвали об'єднує людей, створюючи атмосферу духовної єдності та сили. Розпочніть свій день з несподіваного повороту хвали. Підпишіться на Святі Протиріччя, і нехай кожен епізод надихає вас швидше, ніж заварюється ваша ранкова кава.